Всім доброго дня. І, до речі, у нас от зараз в роботі такий от e-трончик гарний. Е, Автомобіль вже практично всі роботи по ньому виконані. Потрібно ще попрацювати трішечки з електронікою, але хочу закцентувати вашу увагу на тих зазорах, які в цьому автомобілі. Автомобіль, по суті, повністю був весь перекрас, повністю вся розборка була салона, дверних карт. І дивіться, як воно все гарно зібрано. Я б сказав, все в ідеалі по зазорам. Ця сторона, ця сторона, дверки, задня частина. Дуже все гарно. E-tron двадцять другого року. Кого цікавить, звертайтеся, теж гарний досвід. Знаємо цю машину досконало. По всій деталіровці, по всім ударам, по всім запчастинам. Дуже великий досвід по ним. Так що, кого цікавить, теж звертайтесь. Всім гарного дня.